Доброго дня! Лабораторна робота номер п'ять. Дослідження коливань нитяного маятника. Записуємо число. Лабораторна робота. Тема: дослідження коливань нитяного маятника. Пишемо далі мета. Переконатися на досліді, що період коливань нитяного маятника не залежить від амплітуди його коливань і маси тягарця, проте залежить від довжини нитки. Обладнання. Кульки відомих мас, дві міцні нерозтяжні нитки завдовжки одна ціла нуль п'ять — одна ціла одна десята метра, тобто трохи більше метра, лінійка або мірна стрічка, штатив з муфтою та кільцем, секундомір. Підготовка до експерименту. Опис даної лабораторної роботи знаходиться у вас в підручнику на сторінках дев'яносто дев'яносто один. Перед тим, як виконувати роботу, дайте відповіді на такі запитання. Перше. Що називають амплітудою коливань? В параграфі тринадцять ви це проходили. Наступне. За якою формулою обчислюють період коливань? Яка одиниця вимірювання періоду коливань? Хто забувся, знову ж таки, в параграфі тринадцять це ми можемо знайти. Друге. Визначте ціну поділки лінійки. Ми вже це робили на попередніх лабораторних уроках. В параграфі чотири, хто забувся, є опис цього. Перед тим, як продовжити, кілька зауважень. Дану лабораторну роботу навіть при дистанційному навчанні будемо робити власноруч. Все обладнання можна знайти вдома. У кожного є нитка. Самі кульки можна зробити з пластиліну. Одну більшу, іншу меншу. Якщо є можливість, можна на кухонній вазі зважити, щоб одна була п'ятдесят грам, а інша сто грам. Якщо немає такої можливості, можна приблизно їх зробити п'ятдесят грам і чи більше, чи менше. Лінійка чи мірна стрічка теж в кожного знайдеться. Секундомір є в смартфоні. Штатив із муфтою, зрозуміло, що ми не знайдемо вдома. Його можна замінити просто своєю рукою. Бажано, щоб вам хтось допомагав. Тобто хтось тримає замість штатива нитку на певній висоті, а ви, просто відхиляючи від положення рівноваги маятник, запускаєте його і секундоміром засікаєте двадцять коливань.
Продовжуємо. Пункт три. Закріпіть кульки на нитках, довжина яких є трохи більшою від одного метра. Як вже сказав, кульки можна зробити з пластиліну. Одну меншу, іншу більшу, щоб одна була легша, а інша важча. Четверте. Установіть на краю стола штатив. Біля верхнього кінця штатива закріпіть за допомогою муфти лапку і підвісьте до неї одну з кульок на нитці так, щоб довжина одержаного маятника становила один метр. Тому просто беремо пальцем нитку на відстані один метр і встановлюємо маятник так, щоб він за кілька сантиметрів не торкався землі. Якщо це зроблене, можна починати виконувати експеримент. Переходимо до експерименту, який складається із трьох подвійних дослідів. Перед тим, як почати, нагадую, що потрібно суворо дотримуватися інструкцій з техніки безпеки, які знаходяться на форзаці вашого підручника, а результати всіх вимірювань відразу заносити до таблиці. Тому саме перше, перед першим подвійним дослідом ми малюємо в зошиті табличку, яку ви бачите зараз на екрані і яка є у вас в підручнику на сторінці дев'яносто один. Коли таблиця намальована, можна переходити до виконання експерименту. І так, дослідіть залежність періоду коливань маятника від його амплітуди. Для цього, відхиливши маятник на відстань два-три сантиметри від положення рівноваги і відпустивши, виміряйте час, за який маятник виконає двадцять коливань. Визначте період коливань. Тобто, якщо ми взяли нитку довжиною один метр, ми можемо в другий стовбець записати один метр, що ми бачимо вже і зроблене. Далі, третій стовбець записуємо амплітуду. Якщо ви відхилили маятник на два сантиметри від положення рівноваги, амплітуда в нас становитиме два сантиметри. Але не забувайте переводити сантиметри в метри. І саме метри записувати в таблицю. У нас буде нуль цілих дві сотих метра. Наступне число коливань. Якщо ви рахували, що коливань двадцять, записуємо число двадцять. Час коливань – це час, який покаже ваш секундомір. Період коливань ми обчислюємо за формулою, яку пригадували на початку даної лабораторної роботи. Всі ці дані заносимо в таблицю. Обчислення періоду коливань робимо під таблицею. Наступне. Повторіть дослід, збільшивши амплітуду коливань до п'яти-шести сантиметрів. Визначте період коливань. В таблиці, в другому рядочку, де значиться номер досліду два, Записуємо амплітуду коливань вже не нуль цілих дві сотих метра, а, наприклад, нуль цілих п'ять сотих, тобто ту амплітуду, яку ви вибрали. Число коливань буде відповідати тому самому значенню, час коливань ви виміряєте. Період обчислите. Результати вимірювань та обчислень заносимо, звичайно, до таблиці. І останнє, зробіть висновок щодо залежності періоду коливань маятника від його амплітуди. Змінюючи амплітуду, але не змінюючи числа коливань, ви побачите, як змінюється період. В висновку ви повинні зазначити, чи він змінюється, чи не змінюється, тобто чи залежить, чи не залежить період коливань від амплітуди, а якщо залежить, то як? Зі збільшенням амплітуди збільшується період коливань чи зменшується? Це все потрібно записати в висновку. В даному відеофрагменті ви бачите, як можна виконувати цю роботу. Коли все виконане, переходимо до наступного досліду. Дослід два. Дослідіть залежність періоду коливань маятника від його довжини. Для цього повторіть дослід, зменшивши довжину нитки маятника до п'ятдесяти сантиметрів. Амплітуда коливань має становити два-три сантиметри. Визначте період коливань. Тобто ми проводимо схожий дослід, як і в першому випадку. Число коливань беремо таке саме, двадцять. Час вимірюємо, але ми змінюємо довжину нитки. В першому досліду ми її зменшуємо до нуль цілих п'ять десятих метра, тобто п'ятдесят сантиметрів. В другому досліду до двадцяти п'яти сантиметрів. Вимірявши час коливань, обчислюємо за формулою період. Результати вимірювань та обчислень заносимо до таблиці. І останнє, коли все виконане, зробіть висновок щодо залежності періоду коливань маятника від його довжини. Вкажіть, чи залежить період коливань, коли ви змінювали довжину. І якщо залежить, то як? При зменшенні довжини маятника, чи збільшується період коливань, чи зменшується. Підійшли до третього досліду. Дослідіть залежність періоду коливань маятника від його маси. Для цього повторіть дослід для маятника. Довжина маятника має становити знову ж таки один метр. Амплітуда коливань має становити два-три сантиметри. Визначте період коливань. Заповнюючи таблицю, ми знову ж таки можемо в стовпчик число коливань вписувати ті самі двадцять коливань. Час коливань ми вимірюємо.
Масу кульки, якщо є можливість, тоді вписуємо точно, зваживши їх, наприклад, на кухонній вазі. Якщо немає, можна записати її масу на око. Нам тут головне не точна маса, а головне знати, що одна кулька важча, інша легша. Коли ви виміряли час коливань, обчислюємо період коливань. В другому досліді робимо те саме. Єдине, що беремо нитку з кулькою іншої маси і знову ж обчислюємо час коливань та визначаємо період. Коли це зроблене, зробіть висновок щодо залежності періоду коливань маятника від його маси. Ви подивитесь на таблицю і побачите, чи змінюється період коливань, коли ви змінювали масу маятника. Це ви маєте записати в висновку до третього досліду. Коли всі три досліди виконані, переходимо до аналізу експерименту та його результатів. Сформулюйте висновок, у якому зазначите, тобто загальний висновок для всієї лабораторної роботи, які величини ви навчилися вимірювати, які чинники вплинули на точність одержаних результатів, і чи залежить період коливань маятника від амплітуди коливань, маси тягарця та довжини маятника. Запишіть даний висновок в робочий зошит. Далі ви маєте знову ж таки письмово відповісти на наступні питання. Перше. Чому для визначення періоду коливань визначають час, за який маятник здійснює двадцять коливань, а не безпосередньо визначають час одного коливання? Друге. Поясніть, чи зміниться період коливань гойдалки, якщо замість двох хлопців на неї сядуть четверо. Третє. Не виконуючи вимірювань, визначте період коливань маятника завдовжки чотири метри, амплітуда коливань якого становить десять сантиметрів, а маса триста грам. Вважайте, що маятник розташований у тому самому кабінеті чи кімнаті, де ви виконували дану лабораторну роботу. Свою відповідь обґрунтуйте. Для відмінників творче завдання. Перше. Закріпіть пружину у штативі, підвісьте до неї тягарець, визначте період коливань тягарця на пружині. Замість пружини можна використати резинку, яку теж можна вдома знайти, і вчепити до неї ту ж саму кульку. Наступне, дослідіть, чи залежить період коливань пружинного маятника від маси тягарця. Провівши кілька дослідів, визначте період коливань тягарця на резинці і запишіть висновок на основі поставленого досліду, в якому зазначите, чи залежить період коливань пружинного маятника від маси тягарця. Домашнє завдання. Повторіть параграф тринадцять, виконайте вправи тринадцять, один та сім. До побачення. Дякую за увагу.